Рено Риган. Найочікуваніша гонка на Рено Мегані. Таксист Василь сів за кермо і поїхав. Но, не треба мені оце ваше. Start race. Оцих діточок зараз швиденько чикс на віранді. І все. Так, форточку відкрив. Цибарку взяв і поїхав. Та що ти тормозиш тут, блядь? Треба їхати, пацани, що ви стоїте? Блядь, брат на Мегані також їхав, блядь, забув бензину вимкнути, блядь. Я вахує.